Друзі, всім привіт! Отаку високу грядку ми були зробили. Дуже гарно все на ній росте. Наші куми дали нам літом черенці лаванди. Було засаджено цією лавандою прямо отакий гарний шматок. Ми її вже пересадили, і в нас буде рости вже лаванда. Що ми хочемо спробувати ще? Е, В минулому відео було про вкорінення самшиту. Ми провіримо, чи зможемо ми його вкорінити на високих грядках. І весною подивимося, що воно буде. Як происходить цей процес вкорінення самшиту? Ось у нас самшит. Мені сказали, що це завелика віточка, тому ми її будемо вкорачувати. Чик, беремо прокрафт, джинь, джинь. І отако пальцями джинь робимо. Так, і просто беремо і стромляємо. Ну, можна ще менше, звичайно, але я думаю, і так воно піде. І так само робимо. До речі, дуже воно вигодно, тому що, виходить, з одної віточки, типу, воно виходить дуже багато таких саджанців. Ґрунт у нас підготовлений, пролитий, удобрений грінатиком, тому я думаю, що вийде дуже класна штука. А з цієї навіть вийде в нас три. До речі, ось зверніть увагу, як мені казав мій гарний знайомий, дуже класна штука — це коли ми робимо отаку п'яточку. Ну, п'яточку це типа п'яточку з рослини. <laughs> П'яточку з рослини. Так, і дивіться, раз п'яточка, два. І ми зараз спробуємо зробити. О, ось о, дивіться, отако. Якщо ви бачите, три і зробимо чотири. Гарненько тут обриваємо. Я не є великий спеціаліст, але я дуже надіюся, що воно в мене приживеться і буде гарно дуже рости і радувати нашу сім'ю такими заборчиками. Ми його пересадимо, звичайно, весною, якщо воно вкоріниться, і подивимося, що воно в нас вийде. І отак з нас з невеликої гілочки виходить отака краса. Друзі, підписуйтеся, кому цікаво, всім гарного дня!